Вітаємо вас на каналі XSPORT і до вашої уваги огляд матчу Румунія-Україна. Сьогодні наша збірна програла з рахунком 3-0, і це було дуже неочікувано. Все розпочиналося з того, що ми дійсно домінували, контролювали м'яч, але чомусь не могли пробити по воротах. Були моменти, було володіння, була боротьба, але забивати потрібно, тому що футбол, по-перше, це голи. Потім ми пропускаємо. 29-та хвилина, Станчу нас покарав на рівному місці, нас запресингували. Були дуже невдалі передачі, скидка на Луніна, і Лунін вже обрізається. Скидка на Станчу у відповідь, і він в один дотик під поперечину кладе просто неймовірний м'яч, який нас змушує вже замислитися над результатом в цьому матчі. А другий тайм розпочинали також непогано, в принципі, десь володіння м'ячем, але румуни билися, вони боролися, і нам десь цього не вистачало. Марін забиває гол, прошиває він просто Луніна, Лунін міг врятувати, але ні. Я думаю, що після цього матчу наш тренер Ребров саме буде змінювати склад. Я думаю, що будуть виходити більш досвідчені гравці, такого типу як Маліновський, Яремчук, Ярмоленко та інші. І на воротах буде Трубін, тому що якщо нічого не змінювати взагалі абсолютно, то ми можемо поїхати додому з 0 очок. А нам потрібно вигравати далі Словаччину і щось запропонувати Бельгії. Я нагадаю, що найкращі 4 команди можуть вийти з третього місця з групи. Ми пам'ятаємо минулий чемпіонат Європи, де в нас так все і вийшло. Але для цього треба працювати. Далі Дрегош на 57-й хвилині підставляє ногу і забиває. Його партнер по команді зробив просто неймовірний дріблінг. Він програв абсолютно усіх і зробив результат розгромним. Просто фантастика від румунів. Вони сьогодні були аутсайдерами цього матчу, але вони доказали, що вони можуть показувати фантастичний футбол. І це перша команда, яка здобула 3 очки. Будемо слідкувати також за Бельгією та Словаччиною. Ну а далі в нас суперник Словаччина та Бельгія. Вболіваємо разом, підтримуємо команду в цей непростий час для нашої країни, тому що дійсно зараз всі розчаровані, але треба дійсно вірити і сподіватися на найкраще. Дякуємо вам за перегляд, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Обов'язково почуємося.